Доброго дня! Надходить багато запитань, як зав'язувати бант в Macromedia Flash Professional. Це коротка інструкція, як це можна зробити. Перш за все, намалюємо пряму лінію. Тепер усі операції з контурами необхідно виконувати з допомогою двох інструментів: Selection Tool, чорненький вказівничок, і Subselection Tool, біленький вказівничок. Почнемо з біленького вказівничка. Якщо ми візьмемо пряму лінію і почнемо працювати з крайніми точками, а цей інструмент саме для роботи з точками, то єдине, що він може зробити з прямою лінією, це розвернути ці лінії. Додати нову точку на криву не є можливим. Він не може додавати нові точки. Він може тільки змінювати характеристики цих точок. А саме, може змінювати кривизну лінії в цій точці. Так як кривизна лінії в цій точці нульова, він навіть неї не може змінити. Тому для того, щоб почати працювати з кривизною лінією в точках, нам треба її спочатку вигнути. Переключаємося в інструмент Selection Tool і вигинаємо цю лінію. Вигнули, тепер знову переключаємося в інструмент Subselection. З'явився інструмент, так звані криві Без'є, для управління кривизною в крайніх точках. Тепер ми можемо, тягаючи за крайні вказівнички, змінювати кривизну лінії в цій точці. Ось потягнули, ми отримали хвильку. Якщо зменшуємо амплітуду, зменшується кривизна, збільшуємо, збільшується. Тепер як же ж зав'язати цю точку в бант? Знову переключаємося на Selection Tool і, змінюючи кривизну не в крайніх точках, а в середніх точках, потрошки перетягуємо бант на потрібне нам місце. Таким чином, запам'ятайте, якщо вам потрібно змінити кривизну в крайній точці, ви використовуєте інструменти Subselection Tool і маніпулюєте цим процесом. Якщо вам потрібно змінити кривизну в якійсь існуючій точці, ось потягнути і так далі, ви використовуєте інструмент Selection Tool. Ось у нас вийшов на швидкоруч е, бант. Після того, як контур намальований, ви можете залити його так, як ви хочете. На цьому коротке відео-відповідь закінчено. Сподіваюсь, що більш проблем з зав'язанням бантів у вас не виникне. Всього найкращого!